Весна прийшла так якось несподівано, зима стояла міцно до пори. Вітри війнули з півдня, і тоді вона немов у Ворсклу з'їхала з гори. Ще сніг ковтала повіч реченна, і рала ждав іще тужавий лан, а під горою вишня наречена вже до віночка міряє туман. Подовшав день, полегшали ці тіні, вечірні тіні спогадів і хмар. І дика груша в білому цвітінні на ціле поле світить, як ліхтар. Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась риля. І скрізь трава, травиченька, травичка, і сонце сипле квіти, як з бриля. Вже онде щось і сіють у долині, вже долітає пісня здалини, вже горлиця аврукає в бруслині, стоять в заплавах золоті лини. Воскресли люди, хоч який хто квелий, після облоги схожі на примар. І монастир з цвітіння тих жарделей пливе у небо, як з рожевих хмар. О Боже духів і живої плоті, я вперше усміхаюся. Прости, якась галузка в тому живоплоті і та он пнеться, хоче розцвісти. Весна прийшла, скасовано угоду, вся Україна знову у вогні. Цвіте земля задивлена в свободу, аж навіть жити хочеться мені. Як гарно в хаті, як просторо в сінях, як оживають ниви і сади. А щоб хоч щось лишилось на насіння, на Пасху їли хліб із лободи. І знов лелека молиться до зірки, клинець городу хоче врожаю. Є жменя жита, маку є півмірки, і чорнобривці, й трохи ріжію. Спасибі, земле, за твої щедроти, за білий цвіт, за те, що довші дні. Прийшла весна.